Із 29 червня на Чернігівщині були запроваджені нові графіки відключення електроенергії. Як зазначають в обленерго, згідно з цими графіками споживачі 3 години мають світло, наступні 3 години – ні. Наразі на Чернігівщині діють 6 черг відключення, які охоплюють приблизно 75% споживачів. Решта 25% споживачів, офіси та домогосподарства під відключення електроенергії не підпадають, оскільки заживлені однією лінією з важливими критичними об'єктами. Як часто вимикають світло в чернігівців і як впливають відключення на їхнє життя, ми розпитали жителів міста.
Через кожних 3 часа вимикають світло.
У нас не вимикають. Я живу отут на вулиці Белінського, там ні разу не вимикали. Іногда, може, там десь на врем'ячко якесь. Не постирати, ні. І холодильник теж був 22 градуси, а тепер 11.
Справа в тому, що вимикаю і зранку, і вечором, але я в той день на роботі, в той час. Так що для мене це не впливає.
Знайомі розповідають, що не дуже добре те, що відключають світло, із-за того, що там, наприклад, в 9 годин ти прокидаєшся, а у тебе вже світла нема. Тобто ти ні на роботу, нікуди зібратися не можеш. Ну, це, на мою думку, не дуже добре, що відключають світло.
Сегодня утром вы отключили, а в 3:30 дали.
Аби ще вони дотримувалися графіка з увімкненнями. А то часто на півгодини то й більше затримують.
Оно никак не впливает, потому что я знаю, что это так нужно.
У нас є генератор, і <laughs> ми вже ще тоді, з початку війни, ми підготувалися, то якщо нам треба щось там, уже бачимо, холодильник чи морозилка починає температуру скидати, то ми включаємо генератор і вже не переймаємося <laughs> і не чекаємо, скажімо так.
Вимикають по два рази на сутки, по три рази на сутки вимикають. Як у всій державі по плану, по державному плану вимикається везде і всюди світло.
Та попри це, чернігівці пристосовуються до таких умов і шукають для себе нові заняття, що не потребують наявності світла.
У мене приватний будинок, то роботи дуже багато.
Ну, если днем, так работаем уже ж так, а если вечером, так ну, ничего нельзя сделать.
Ми дуже зайняті люди, ми з супругою займаємось у хорах, у народних хорах, в одному «Калина», в другій «Ветерана». Ми ходимо на репетиції і живемо.
Тим, <laughs> що не залежить від світла. Ну, якимись хатніми роботами.
Або в іншому місці, наприклад, на роботі працюю, якщо там є світло.
Я на річку йду, як вимикаю, так іду на річку. До побачення.
Я прочитала ще раз книжку Скрябіна «Я Победа і Берлін». Це восторг. Клас. Ну, хіба що читаю, а інакше, бо зв'язку нема, ну, тобто нічого в хаті не поробиш, так що якось так.
У мене приватний будинок, тому займаюся справами в дворі. Гуляю з онучкою, з собакою, <laughs> то дача є. Справ багато можна знайти.
Заряджаємо телефони павербанками та читаємо щось.
Але головне, що ми пам'ятаємо, через кого це. Це не ДТЕК винний, а винні наші тупі, вибачте, сусіди.